Якщо ти любиш ближнього тільки тому, що він тебе хвалить, тільки тому, що він чинить тобі добро, а потім, коли той ближній, який тебе нині хвалить, а завтра бреше, очорнює, от завтра ти вже його не любиш. Ну, бо він же не догодив тобі. Значить, твоя любов до ближнього залежить від його поведінки до мене. Якщо його поведінка до мене мене задовільняє, я його люблю. Якщо його поведінка до мене мене не задовільняє, я уже його не люблю. То це безкорислива любов чи корислива любов? Користь. Я люблю із користю. Ми, як люди, всі так любимо. Бо це нормально і завжди легше любити тих, хто тебе приймає, хто тобі дарує, їх природньо любити. Це нормально. Я не кажу, що це погано, що нам не треба любити людей, чи хвалити їм, чи дякувати. Ні, не за це йдеться. А як полюбити тих, що тебе не приймають? Осуджують, відкидують, критикують. Як їх любити? Його неможливо полюбити безкорисливо. Якщо ти не прийняв Божу любов, яка є безкорислива по відношенню до тебе, то ти не зможеш безкорисливо любити інших. Ті, що чинять тобі добро, ти й без Бога можеш їх любити. <laughs> Є багато невіруючих, які люблять невіруючих, бо вони добре з ними відносяться. Але Ісус сказав: любіть ворогів своїх.